Усім привіт-привіт, друзі! І це наш новий влог. Так, я думаю, ви вже зрозуміли, що ми вдома нарешті. Виходить, що приїхали ми додому 3 дні тому, 5 серпня. Сьогодні у нас 8, а це означає, що у мене сьогодні день народження. І якби день сьогодні буде доволі цікавий, тому вирішила зняти для вас влог. І цей влог, як ви вже зрозуміли, буде з Дзвінкою. Я думаю, вже всі за нею засумували. Ось, тому що 2 місяці з нею не виходило відео. Тому так. Зараз у нас тільки 8 ранку, але мене вже батьки привітали. <laughs> Також я ще отримала подарунки від бабусі, від сестри. Ну, мені вони по пошті відправили подарунки. Ось, і також подарунки з Німеччини, які я привезла також. І хочу вам зробити невеличкий огляд. Значить, перше це кульки. Це ось цифра 16, і тут ось кульки з сутінками. Так, це просто вау. І також квіти, це от від батьків. Також батьки мені подарували духи. Це Amazing Aroma, четвертий номер. Вони неймовірно смачно пахнуть, я їх дуже давно хотіла, тому так. І джинсовку, але це не звичайна джинсовка, це джинсовка з моєю фотографією. Ось, так, це типу ручний розпис. Ось, і тут я з моєї гімнастичної фотосесії. І також батьки мені ще подарували ось такі кульчики, це типу з моїм знаком зодіаку, з левом. Так. Ось, і ще як одним з подарунків від батьків була фотосесія, яка була вчора. Я вам, можливо, тут вставлю декілька фоток. Ось, вона дуже класна була. Наступний подарунок, який я вже отримала, це був від моєї сестри та від бабусі. Значить, тут ось такі наліпки, також закладки, дві ось таких, і одна, тут вже одну книжку почала читати, тому я вже взяла. І багато книжок. Це «Наречена» Алі Гейзелвуд, «Неявка», «Перетнувши межу», «Мій сусід вампір», «Моя вбивча відпустка» і «Шах і мат», яку я вже сьогодні почала читати. І тут ось така от закладка. Так, мені тепер просто є читати на місяць вперед. <laughs> Ось. Так, всі книжки дуже класні, всі, які я хотіла. Ось. Також ще один подарунок, який я привезла з Німеччини. Довго просто пояснювати, від кого він, тому просто скажу, що ось така рамочка для фотки, ось ці цукерки, вони дуже смачні, і ще були гроші в цьому подарунку. Також ще одна бабуся з Німеччини подарувала мені кульчики.
Ось такі гарні, прикольні. І ще моя тітка, також яка в Німеччині, якої була 2 місяці, подарувала мені аерогриль. Я дуже люблю готувати, часто це роблю і давно мріяла про аерогриль, бо бачила в Тіктоці, всі в ньому готуються, так класно. І, коротше, вона мені подарувала аерогриль, він стоїть на кухні, я вам його пізніше покажу. Ось, він дуже класний, там купа функцій. Я зараз тільки розбираюсь, коротше, що як в ньому готувати, але штука крута, прям супер. Хто думає, купувати чи ні, купуйте, рекомендую, прям класно. Коротше, це тільки початок дня, тільки 8 ранку, у мене вже стільки подарунків. Капець просто. Показала вам свої новинки, тепер показую новинки для реборнів. І так, у нас нова коляска. Це Дуна. Я думаю, ви всі знаєте цю коляску, бо вона дуже популярна. Ось, нашу стару, до речі, я продала. У нас була Йоя. Ось, але в ній були деякі нюанси, які мені не подобались, тим більше вона у нас вже була дуже довго, вона мені просто набридла. Тому якби я її продала і купила нову Дуну. Ось, мені вона, ця коляска, неймовірно подобається, я вже з нею ходила гуляти. Вона неймовірно зручна. Ось, і, до речі, сьогодні ми також з нею підемо гуляти, трошки пізніше розкажу куди. Ось, і так, я візьму з собою дзвінку. Ось тут є ось такий капюшон. Ось, там ось така подушечка. Взагалі, вона прям суперова коляска, мені дуже-дуже подобається. Тут ще ось купа аксесуарів є для коляски. Це ось така от подушечка. Ну, сюди під низ класти, але це вже прям для зовсім маленьких, типу як для Еліс. Ось, бо для Джинки вона вже не дуже підходить, а для Ренесмі так тим паче. Москітна сітка, чохол на ніжки ще є і дощовик. Ось. Так. Така крута у нас новинка з'явилася. Ну, а зараз я піду снідати і після цього трошки розкажу вам про наші плани на сьогодні, що ми взагалі будемо робити, як святкувати і так далі. Прийшла на кухню, показую аерогриль. Ось, тут у нього прям такий, як, знаєте, як планшет, як екран сенсорний. Ось так, він дуже-дуже класний, мені дуже подобається. А на сніданок я візьму собі шматочок тортику. Він же, звичайно, тут потрібний, тому що він вчора і на фотосесії був, і відео я з ним знімала вчора для інстаграму. Ось. Але так. <laughs> Ось. Але нічого страшного, бо сьогодні ввечері в ресторані буде ще й великий торт. Ось, тобто цей ми замовляли чисто для фотосесії, для зйомки. Тому так. Цей торт з начинкою шоколад вишня, а ввечері буде торт з начинкою мак, лимон, чорниця. Ось.
Так. Я думаю, має бути і те, і те дуже смачний. Ну що, друзі, я поснідала, помила голову, привела себе до порядку. І зараз хочу вам розказати, куди ж ми все ж таки сьогодні підемо. Ось, тому так. Так от, зараз у нас початок 11-ї, і десь приблизно о 12-й до мене має прийти моя подруга. Вона мене привітає, і потім ми з нею поїдемо в парк Легенд. Ось якийсь новий, типу, класний парк відкрився у нас в Житомирі. І от ми підемо в нього гуляти. І, звичайно ж, я візьму з собою Дзвінку з нашою новою коляскою. Я не знаю, скільки ми там будемо гуляти, ну, я думаю, що пару годин погуляємо, там поїмо морозиво туди-сюди. Ось. Ну і потім ввечері вже, коли тато прийде з роботи, ми втрьох сім'єю, чисто я, мама і тато, підемо в ресторан. Ось, і вже якби там відсвяткуємо мій день народження. Ось. І також, до речі, у нас відкрився новий дитячий магазин, і він знаходиться прямо навпроти мого будинку. От мене аж з вікна його видно, цей дитячий магазин. І сьогодні я дуже сподіваюся, що в мене буде час, щоб туди зайти і подивитися, що там є. Ось, і, звичайно ж, покажу вам, <laughs> якщо я туди сьогодні піду. Тому так. Ну, а зараз я вже хочу потихеньку починати збиратися. Ось, і почну я з Дзвінки. Хочу її переодягти. Значить, підготувала вже для Дзвінки одяг. Це буде ось така пов'язочка і ось таке платтячко з кавунчиками. Дуже гарне, таке літнє. Вона в ньому дуже мила в цьому костюмчику, тому його одягну. І ще у нас буде ось така пустушка. Це, до речі, нова. Я поки була в Німеччині, замовляла нові пустушки, ось вони нам приїхали. І тримач буде. Ось, виходить, що нам ще ось такі приїхали разом з тею. Ось ця. Я її ще навіть не обрізала, але я думаю, що якщо буду обрізати, то для Дзвінки її зроблю. Вона їй дуже навіть непогано підходить. Також дві ось таких, але вони для Ренесмі. Якраз магніти співпали, чому би ні. Ось такі класні. І ось така, це нук, вона супер маленька, вона навіть для Еліс маленька, ну просто. От, ну бачите, стандартна лаві і ось ця від нуку. Це просто, ну, вона настільки маленька, я прям не очікувала. Також, до речі, поки я була в Німеччині, мені приїхали LOL. Ось хто не знає, я збираю колекцію ляльок LOL. Ось. І поки я була в Німеччині, ось ці всі мені, коротше, приїжджали. У мене їх тут тепер чи то 18, чи то 19. Ось такі класні. Так, ну зараз я вже буду починати збиратися. На вулиці сьогодні має бути тепло, і я дуже прям на це сподіваюся. Бо я і собі крутий лук підготувала, і не хочу його змінювати. І от у Дзвінки також це плаття таке гарне. Ось. Переодягла я Дзвіночку. Вона така мила в цьому нарядику. Ще її пустушка.
Так, посадила я вже дзвіночку в коляску, ось так вона тут сидить. Єдиний, до речі, мінус цієї коляски в тому, що тут немає корзинки знизу. І нічого не можна скласти. Хоча я знаю, що продаються сумки, яка, типу, сюди вішається і там можна складати. Ось, ну, коротше, треба буде подивитися на цю сумку, бо дійсно трошки незручно. Але в цілому коляска мені прям дуже подобається. Набагато більше, ніж наша минула. У нас раніше Йоя була. Ця, як на мене, набагато зручніша, ніж Йоя. Ось. Дуже легко складається, дуже легко розкладається. Взагалі з цим ніяких проблем немає. На відміну від Йоя, тобто, не знаю, у мене Йоя легко не розкладалась. Мені треба було потрусити декілька разів, щоб вона нормально розклалася. Ось, коротше, так, цією коляскою задоволена прям на всі 100, навіть не 100, на всі 200%. Я ще візьму для дзвінки ось таку пелюшку муслінову. Я думаю, що зайву вона точно.
Ну і потім, як я вам і казала, до мене прийшла моя подруга, привітала мене, вона мені подарувала книжки та солодощі. У мене тепер книжок просто на 2 місяці вперед читати. Ось, ну і ми поїхали в парк Легенд, прогулялися там. Там було досить прикольно, гарно, ці всі всякі фігури там, коротше, стояли. Ось, також поїли морозивка. Тому так. Ну і потім все ж таки я вирішила зайти в цей новий дитячий магазин, який відкрився біля мого будинку. Ось, ну, прикольно так, там різні коляски були, одяг, іграшки, пустушки, там всяке таке.
Ну, а ввечері ми з сім'єю втрьох пішли в ресторан. Я вам нічого не знімала, тому просто вставлю фоточки. Також ще був тортик, я задула свічки. Ну і якось так.
Ну що, друзі, мій день народження підбігає до кінця. Ось. Це був чудовий день. Все було так, як я хотіла, так, як я мріяла. Ось. Велике всім дякую за привітання. І на цьому наш влог закінчується. Всім па-па!